Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
На зв'язку зі мною зараз Олексій Гетьман, це ветеран російсько-української війни і майор запасу. Пане Олексію, вам вітання і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Я би нашу розмову хотів почати з того, що зараз окупанти активно концентрують свої сили на Куп'янському напрямку. Для чого, от, на вашу думку, вони зараз цим займаються? Чи це спроба розділити українські війська? Чи це намагання створити пропагандистську картину, особливо на фоні українського наступу на півдні? Чи це взагалі обидва варіанти? Тому що логічно, що в умовах оборони, в якій вони зараз перебувають, логічніше було би не рипатися, не розділяти свої сили, а концентруватися там, де зараз зе ес у концентрують свої основні зусилля.
Ну, їм треба вирішувати одразу, одразу багато питань, в тому числі пропагандистських питань, показувати, що вони десь перемагають, десь роблять наступальні дії, що все у них добре, все складається за їхнім планом. Ну, у них, вони всі, у них все йде за планом, тільки плани у них постійно змінюються. Ну, головне завдання, все ж таки, мені здається, це намагання примусити нас перемістити частину військ з південного напрямку саме на, на цю ділянку фронту, щоб зупинити, ну, такі потужні наступальні дії. Там до цього на, на цьому напрямку, ну, взагалі на Куп'янсько-Лиманському напрямку, треба розуміти, що це сто кілометрів вздовж лінії фронту. Там, ну, в, в, в тих районах було зосереджено щонайменше сто тридцять тисяч військовослужбовців російської армії, десь більше, біля, більш ніж п'ятсот п'ятдесят ствольної артилерії, більш ніж триста п'ятдесят ер ес зе ве, до двох тисяч одиниць важкої техніки, з них тисяча приблизно одиниць танків. Вони звузили ділянку фронту біля Куп'янську до десь десяти-п'ятнадцяти кілометрів і намагаються там зробити такі щільні, ну, завдяки тому, що зменшена ділянка фронту, там можна зосередити, ну, відносно велику кількість артилерії, пострілів, ну, всього, що, що необхідно для того, щоб продавити цю лінію, продивитись на цій ділянці фронту. Вони, як каже командуючий сухопутними військами генерал Сирський, хочуть перехопити ініціативу, тактичну ініціативу. Ну і от ці дії поки що, я сподіваюся, що так буде надалі, не дає якої, якоїсь переваги. Ми не перекидаємо туди додаткові резерви, ну, принаймні з південного напрямку. А росіянам доводиться знімати саме з, з тих напрямків свої дивізії і перекидати їх на південь. Ну, мається е, на увазі сімдесят шоста десантна дивізія, гвардійська, яку вони перекинули вже декілька, ну, днів, ну, більше тижня, саме на, на південний напрямок. Ну, вони з Херсонського напрямку знімають, сьому зняли гірську десантну дивізію, перекидають їх туди на південь, бо вони, їм вкрай важливо не дати нам можливості перерізати шляхи постачання всього, що необхідно в Крим і, ну, все угрупування, яке знаходиться як на півдні, ну так і на захід від наших наступальних дій, тобто це Херсонське угрупування і Кримське.
Оце, до речі, насправді дуже важливий момент зараз з перекиданням російських військ на різні ділянки фронту, зокрема на південь, тому що у Генштабі нашому повідомляють, що російське командування перекидає військових з інших напрямків на південь для ведення оборони. Наскільки це, до речі, вплине на їхні спроможності на інших ділянках фронту? Зокрема, якщо ми поговоримо знову ж таки про Лимано-Куп'янський напрямок, де вони зараз навпаки то концентрують, а потім доводиться забирати, щоб перекидати на південь і, як ви кажете, не дати нашим силам оборони прорвати вперед.
Ну, вони концентрують сили саме на зменшення ділянки фронту, на відносно невеликі. Ну, Куп'янсько-Лиманський – це сто кілометрів, і зосередитись там десять, навіть менше кілометрів, ну, можна там, можна туди притягти велику кількість техніки, артилерії, ми ж це чудово розуміємо. Наскільки це перекидання військ послабить їхні позиції? Ну, звісно, послабить, тому що, ну, це очевидно. Буде, буде менше військовослужбовців, вони ж перекидають не, не, не тільки людей, вони перекидають їх з озброєнням, з технікою, з певною, бо просто перевести десант, ну, десантна дивізія – це певний комплект людей, техніки, засобів зв'язку, ну, всього, що необхідно. Це не просто людей переміщують, бо, ну, приїхали б вони з одними калашами, то сенсу від них би не було на південному напрямку. Тому вони приїжджають, приїжджають туди озброєні. Звісно, це послаблює їхні позиції на <clears throat> північній лінії, ну, на пів, на північній частині нашого фронту, але поки що там залишається, ну, велика кількість е, військовослужбовців. Вони е, десь місяць тому е, туди додали е, з Білорусі військовослужбовці, це російські були, які там проходили е, навчання. Зараз от свіжа інформація, що вони взагалі все, що там знаходилось, всі російські військовослужбовці, які були там або на чергуванні, або на навчаннях, або що вони там робили на території Білорусі, невідомо, вони всіх забирають. І, ну, я думаю, що їх будуть перекидати або на Куп'янський напрямок, або на е, південь, ну, тому що вони, ну, для них головне все ж таки це отримати південь, бо вони чудово розуміють, вони ж люди, люди, які там планують певні дії, це ж теж військові, не треба їх недооцінювати. Вони чудово розуміють, що коли не буде можливості постачання чого б там, ну, всього, що необхідно з умовно материкової частини Росії до Криму і до тих угрупувань, які там неподалік, то вони опиняться, ну, по великому рахунку, ну, навіть можна вважати це тактичним оточенням, бо, ну, скільки вони там, в них є певні, ну, певні невеличкі склади, ну, те, що має бути в, в кожному підрозділі, але вони, якщо не будуть поповнюватись, вони дуже швидко вичерпуються, і там це питання двох-трьох місяців, і у них там все позакінчується. А постачати, ну, хіба що Кримський міст, але він теж під нашим, ну, я впевнений, що він незабаром буде зруйнований. Ну, і вони навіть готувалися до цього заздалегідь, вони почали переобладнувати свої десантні кораблі в транспортні, щоб було хоч якось е, щоб була хоч якась можливість підвозити що все, що необхідно в Крим, але зараз вони від цієї думки відмовились, тому що вони розуміють, наскільки потужно працюють наші надводні дрони. Ми взагалі, у нас їх велика кількість, і ми взагалі створили окрему бригаду надводних дронів, тобто це потужна сила, потужна морська сила. Я казав навіть, <clears throat> ну не навіть, як, як казав в тому числі президент Зеленський, що будь-який корабель чи що там плаває російська в усій акваторії Чорного моря знаходиться під, в небезпеці, тому що ми можемо достати нашими дронами, ну, в будь-які порти, не тільки в Криму і не тільки там біля Керчі, а взагалі вздовж всього узбережжя, там в Сочі, там в Адлері, ну крізь, де, де, де вони можуть знаходитись і тримати свої кораблі. Тому ситуація для них вкрай важлива утримати е, цю ділянку фронту на, ну, на Мелітопольському, Бердянському і Волновахському напрямку і не дати нам просунутися. Ну, там головна залізниця, яка проходить від Волновахи до Токмака і далі на південь до Мелітополя і на захід до Джанкоя. От коли ми будемо контролювати цю залізницю, в них по великому рахунку залишаться тільки автомобільні шляхи, але е, важко порівняти, ми ж розуміємо, можливості е, потяга, де там можна двадцять, тридцять, п'ятдесят вагонів і декілька, в кожному можна перевозити там двадцять, тридцять, п'ятдесят, вісімдесят тонн всього, що необхідно. І автівка, там, ну, навіть фура там двадцять-тридцять тонн, вона поодинока і важко порівняти з можливістю потягів. Тому от зараз йде саме от наша, наш наступ саме для того, щоб перерізати цей, цей логістичний шлях. Ну, вони це, це чудово розуміють, і вони будуть там його відчайдушно захищати. Захищати на місто якесь, ми зосереджені на місті, вони на місто захищають, вони залізницю захищають. Це їхня ракетна дорога, тобто дорога, по якій, яка паралельна лінії фронту, і по якій підвозиться все, що необхідно для військов, для військ, які там знаходяться. Без можливості підвозити все, що необхідно, ми розуміємо, що питання відступу цих військ чи знищення цих військ – це питання часу і не дуже тривалого.
От стосовно знищення російських військ, у російському управлінні розвідки Пентагону вважають, що нещодавні успіхи сил оборони на фронті дозволять припустити, як вони це називають, реалістичну можливість прориву решти лінії оборони російських військ до кінця двадцять третього року, хоча це й буде вкрай складно. Наскільки ви от оцінюєте, в принципі, цю заяву, чи наскільки ви погоджуєтеся чи не погоджуєтеся з цією тезою?
Російська чи американська, ми сказали, представники розвідки.
Розвідка американська.
А, американська, бо я почув російську. Ну, вони дали, ймовірно, сорок-п'ятдесят відсотків, що це відбудеться. Хоча, якщо б їх запитали, як вони кажуть, ще тиждень тому, вони дали би менше відсоток. Я думаю, що, ну, п'ятдесят відсотків це, знаєте, як в анекдоті, вийде чи не вийде, тобто це половина. Ну, я думаю, що тут, ви знаєте, ну, Давайте ще раз. Нам важливо е- залізниці. Нам важливо вийти до Токмака або до Волновахи. Це одна гілка, там інших залізниць немає. Нема чого там перевозити, нема, нема більше там нічого. І е, до Волновахи від наших, е, ну, умовно від е, Вугледарського групування е, двадцять кілометрів, і до Токмака від е, Роботиного теж двадцять кілометрів. І там вже, е, ну, принаймні біля е, за Роботином, до, до, до Токмака, е, перша лінія оборони вже подолана. Ми вже бачимо, якщо подивитись на карту Deep State, як вони по колу е, побудували фортифікацію Токмаку, вони теж чудово розуміють, що втрата Токмака це, ну, це ну, навіть е, можна розцінити ледь не як поразку у війні, тому що далі буде Крим, який залишився без постачання і який теж буде, який теж буде звільнений нашими військами, бо йому не буде чим захищатися. Ну, тоді, якщо це не перемога, так що такі, що тоді перемога? Вони це теж чудово розуміють, тому будуть битись там за Токмак дуже, дуже сильно. Ну, наскільки ці лінії потужні, ну, проаналізувавши, скільки вони будували першу лінію, шістдесят відсотків часу вони будували першу лінію. Тобто там залізобетонна конструкція, потужні, заміновано було дуже щільно. сорок відсотків на інші дві лінії, тобто по двадцять відсотків на кожну, тобто вони витрачили, простіше кажучи, на побудову третьої лінії втричі менше часу і ресурсів, ніж на побудову першої лінії. Ну, так само і третьої лінії, в три рази менше. Тому цілком можна припустити, що вони не такі потужні. Ну і що саме головне, що вони не будуть підходи до цих других, третіх ліній такими так, так щільно замінованими, як було перед першою лінією, тому що, ну, вони так сильно не мінували, не мінували, їм же треба між лініями теж було якось рухатись, тобто там шляхи певні залишилися, по яким вони могли пересуватися. Щоб візуалізувати, візуалізувати щільність замінування перед першою лінією, то уявіть футбольне поле, звичайно, і от на такому футбольному полі знаходилось приблизно сімдесят-вісімдесят мін, з них приблизно десять це було противотанкове. Ну, просто уявіть футбольне поле, на ньому десь сімдесят-вісімдесят мін. Тобто шістдесят, ну, простіше, шістдесят протипіхотних і десять противотанкових. І це не один якийсь клаптик, а це повністю по всій лінії, перед першою лінією, по всій лінії фронту. Ну, уявіть, як це важко було долати. Тим не менше, ми з цим впорались. Я сподіваюся, що, ну, всі ми сподіваємося, точніше, що <clears throat> другу лінію нам також вдасться подолати, ну, може, навіть швидше, ніж це було з першою лінією. На першій лінії, ще раз, не сама лінія нас зупиняла, а щільне мінування, яке було перед, перед цією лінією.
Дійсно, будемо сподіватися на те, що це станеться якомога швидше. Будемо тримати за це кулаки, як то кажуть. Вам, пане Олексію, дуже дякую, що долучилися до цього ефіру. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що на зв'язку зі мною був Олексій Гетьман, це ветеран російсько-української війни, майор запасу.